У ритмі естрадно-спортивного танцю на Прикарпатті стартував ювілейний хореографічний фестиваль. Багатий на несподіванки та таланти двадцять п'ятий фест. Цьогоріч зібрав майже півсотні колективів з області та різних куточків України.
Діти є діти, вони хочуть танцювати, ми для них робимо е, конкурс, фестиваль. Різноманітні конкурси проводимо. І збільшуються конкурси вже і східного танцю, і українського номінація в сучасній обробці, і на основі бальної хореографії. Отже, дуже-дуже багато є номінацій, так що кожен може себе показати. Кожен рік у нас нове, тому що нові колективи і нові композиції. Ми не повторюємо, кожен колектив готує тільки нові композиції на фестиваль. Це є, напевно, саме головне.
Першими дивувати журі та гостей традиційно взялися прикарпатські танцівники. Відкриває фестиваль «Світський бал», хореографічна візитівка ансамблю «Квіти надії». А далі неординарна коломийка в сучасній обробці.
Грайте, гуцулку ярканчик, найси ботанчик, пан Маркіян.
Та головна новинка цього сезону, зізнається очільниця колективу, то сюжетність постановок.
Не просто танець, а те, е, стараюся, щоб танці відобразити якусь історію. Ось один номер у нас є сніг, е, у полоні снігової королеви, де Кай, Герда, дійові особи. Е, працювали також, е, у нас цікавий номер «За двома зайцями», за одноіменною п'єсою. Е, також е, цікавий номер, як на мій погляд, «Агенти нуль нуль сім». Е, дуже малятам подобається.
Агент нуль нуль сім – це е, такий е, агент, що шукає бандитів всяких таких. Мені цікаво це, що беруть усі участь.
Вишукані спектаклі, модерні та забавливі східні виступи уже в п'ятницю хореографічну естафету місцевих талантів перехоплять танцівники з інших міст. А завершиться свято естрадно-спортивного танцю підсумковим гала-концертом п'ятнадцятого лютого.